Близько п'ятої ранку було пряме влучення поруч. Постраждало шість будинків навколо, в тому числі нашого О С Б Б. Будинки пошкоджені дуже багато, вікна, двері. Взривною хвилею повиймало навіть вхідні двері по квартирах. Ну, збитків дуже багато.
Ситуація жахлива з будинком. Нас хвилею знесло повністю всі вікна, винесли, пошкодили повністю будинок. Е, Всі стеля теж пошкоджена. Не знаю, як тут, що нам робити, як ми маємо жити. Літали спочатку шахеди, збивали шахеди, потім почалася ракетна атака. І оце вже під час ракетної атаки більше постраждав і цей дев'ятиповерховий будинок, і наш будинок, і взагалі по всій вулиці Липовецькій постраждали практично всі будинки.